Коли адвокати востаннє спілкувалися з підзахисними, яка формальна причина недопуску до них?
Коли спілкувалися кілька днів назад, зустрічався один із адвокатів з хорватом. Але це завжди зустрічі з такими, можна сказати, боями. Так? Треба, ну, по закону адвокат безперешкодно повинен зустрічатися зі своїм підзахисним, без обмежень у часі, без можливості там прослуховування, присутності і так далі. Ну, може, там під візуальним контролем, якщо є там камери або ще щось, і все. Формальні причини відмов немає і не може бути формальної причини відмови. Просто, ну, як то є таке російськомовне слово, безпреділ називається. Це вже, ну, в даній категорії справи, враховуючи, що це просто хуліганство, ну, це взагалі смішно, що вони знаходяться в СІЗО, бо, ну, будь-якого фахівця спитати, практика, чи адвоката, чи міліціонера, чи прокурора, чи всіх вони сажають в СІЗО за хуліганство, то звичайно, що, ну, вони посміються. Ну, не сідають люди за хуліганство. Те, що намагалися хлопцям прив'язати ще там якісь склади злочину, ну, вже вони у нас, я вважаю, спростовані. Але тим більше все одно слідство не збирається перекваліфіковувати справу. Вже навіть в суді доведено, коли обирався запобіжний захід, що двоє людей взагалі не повинні бути підозрюваними, повинні проходити як свідки, теж не збираються знімати підозру. На відео чітко видно, що ніде зброя не застосовується за прямим призначенням, тобто, відповідно, не застосовується зброя, що має стріляти і відповідно і так далі. В процесі бійки так званих хуліганських дій, якщо вони навіть є, то взагалі кваліфікація по частині 4 з хуліганства застосування зброї також вона є просто-напросто не складається ніяк, вона повинна бути перекваліфікована на, ну, як мінімум на частину другу. Так, а слідство все одно, це, ми клопотання відповідні подали, що ось перекваліфіковуйте, давайте. Ніякої реакції абсолютно, тобто, ну, фактично слідство не хоче, воно виключно робить все в звинувачувальному характері, причому не просто звинувачувальному, а не співрозмірно, жорстко працює щодо хлопців. Ну, тобто, якщо взяти там якогось, наприклад, там, я не знаю, умовну людину, яка десь у ресторані чи закладі Ну, скажімо так, похуліганила, так? То слідчий скаже: "Ну, ось тобі там розписка про це особисте зобов'язання, іди будеш приходити, коли я тебе там викличу". Все. Тут суди, судилище, движення, це оці політичні заяви, там таке підняли. Це виключно говорить про одне: звичайно, банальну справу, яка там і яйця виїденого не коштує, намагаються зробити як інструмент політичної розправи. Хочу сказати, що в бійців ПС нічого не вилучалося взагалі.
Жодної зброї.
Ніяких пістолетів у них не вилучалося, бо вже було і встановлено в суді. Це просто те, того туману, якого надувають певні коло представники влади. Там, наскільки мені відомо, там це від Москаля, там Геннадія, така інформація надходила, що це, ну, звідки Москаль може, тобто Москаль, як чиновник, вже знає, як іде слід. Ми, як адвокати, не можемо з матеріалами справи ознайомитися. Нам дають ознайомитися з матеріалами справи 24 листочки з трьох томів. Ті листочки, там протоколи допиту потерпілих так званих, там якісь там іще кілька писульок, які ми і так бачили в суді, які були прикладені до клопотання про обрання запобіжного заходу. Вони нам це знову дають і хочуть, щоб ми написали розписку, що ми ознайомилися з матеріалами справи. Повного відео немає. Повністю документів, з якими ми могли б ознайомитися, немає. Ми ще не знаємо, що там взагалі в тій справі. Москаль вже все знає. Та Москаль нехай тоді розслідує, нехай там прокурором буде, суддею і палачем. Ну, якщо він це йому подобається, розказує, що там страшну там трагедію зробили, там приїхали оголтілі правосеки і очередний раз там щось в фантазіях Москаля натворили. Ні до чого тут, що люди не мають права відпочити. Так ми задамо питання тоді, а чому люди не пам'ятають останні 2 години, що з ними відбувалося? Ось. Чому всьому Драгобраті не було світла, але вже було в хаті магната, їх туди вели? Чому дві групи спецназу там знаходилися, чергували біля Драгобрату? Спитаємо. Звідки з'явився Сокол Львівський там одразу же? Нехай це пояснять. Можливо, їх просто подвели до того і вставили там. І нарізали потім із двоххвилинної там якоїсь штовханини, нарізали цього ролика в стилі, я би сказав так, Верховної Ради, як про цього Мосійчука, да, коли там показували на хвилинний ролик, показали всім там шороху навели ужасу, всі проголосували, зняли з людини депутатську недоторканність і все, йдіть судити, бо він неугодний, да, там комусь. Так же само тут показали, тобто у нас зараз влада навчилася дуже добре використовувати Відеомонтаж, показувати, видавати це, звинувачувати людину, наводити ужасу безапеляційно, без розбору повної ситуації. Ось ідіть, все, він винуватий і так далі. Так я вам скажу, що такого відео можна нарізати про політиків стільки, що, в принципі, вони взагалі можна тоді уявити, як вони взагалі політиками.
А ви не подавали, наприклад, на експертизу якусь щодо цього відео?
Дивіться, для того, щоб ми могли щось взагалі з цим відео робити, нам треба його побачити повністю.
Є якісь процеси такі? Оригінал.
Звичайно, вилучений оригінал, який є первинним носієм. Нам цього відео ніхто не надає. Один раз ми прийшли, причому за домовленістю з начальником обласної міліції, що все нормально, хлопці, ми кіпішу не хочемо, нам нічого не потрібно цього, виключно працюємо в юридичній площині. Добре, дайте нам ознайомитися з матеріалами справи відповідно до закону, Кримінально-процесуального кодексу, все як повинно бути. Добре, я телефоную слідчому, каже, добре, я вам дам, приїжджайте через півгодини. Через півгодини я приїхав, ще він нам порекомендував взяти великого диска на 200 гігабайт, бо не поміститься це все відео. Ми взяли цього диска, прийшли, дзвонимо слідчому, слідчий каже, а я вас не чекаю. Я взагалі з вами не домовлявся. Тобто вони що, дураків роблять. Чи вони вважають, що найрозумніші там, і других таких розумних немає. Ілі закон там, Кримінально-процесуальний кодекс якийсь інший для Закарпатської області. Ну, якщо так, то нехай скажуть. Нехай взагалі пояснять, взагалі, як вони за хуліганство без зброї, якщо навіть вони кваліфікували так зване хуліганство, тримають людей в тюрмі. За що вони тримають людей в тюрмі? За те, що придумали басні про злочини в Івано-Франківській області, ми вже спростували 60 заяв написаних від так званих потерпілих і так далі, що не було цього. Вони, уявіть собі на секундочку, що ліплять. Замах на викрадення транспортного засобу, бо якусь там когось вони зупиняли, і це було у слідства, причому, щоб ви зрозуміли, всі п'ятеро хлопців, і це за версією слідства, це був замах на викрадення транспортного засобу. Я, чесно кажучи, кваліфікації таких замах, щоб ви зрозуміли, що таке замах на викрадення транспортного засобу, це треба сісти в той транспортний засіб, запустити його, але не встигнути на ньому від'їхати. Ось це є замах. Тобто ти не встиг просто завершити свого злочину. А те, що хлопці десь там зупиняли когось, підвезіть нас, це вони кваліфікують як замах, ну в голові не вкладається. Ну, в них своя юриспруденція якась там, чи свої там закони якісь, я не розумію. Ну, говорити про те, що зацікавлений чи не зацікавлений хтось тоді в даній справі, ну так робіть ви самі висновки. Коли хлопці ще не успівають їх довести до Ужгородського суду, передати справу в слідче управління, до речі, хуліганство розслідує ціле слідче управління Закарпатської області. Так от, подивіться, хто більше всього кричить, то, мабуть, більше всього зацікавлений. В Закарпатській області єдиний, хто там більше всього кричить про цю справу, це Москаль.
Так званий губернатор, або у нас голова цієї обласної адміністрації.
Він, здається, єдиний взагалі, хто кричить про цю справу.
Ну, поки що єдиний, бо він більше всього друкує всяких там у себе, у нього сайт є особистий, виявляється, там, він у себе там друкує.
Ви спостерігаєте, проглядаєте тиск політичний з боку Геннадія Москаля на цю справу?
Та я вам скажу, тут не тільки з Геннадія Москаля тиск відчув, тут всі відчувають цього тиску. Не те, що проглядаю, я його прямо бачу, прямо відчуваю на собі цей тиск. Багато з них навіть каже, що так ми воювали з хлопцями разом. На передовій були, на фронті були, але у нас вибору немає, бо на нас тиснуть. Ось, і дають вказівки, так тут не то, що там відчувають, прямо прослідковується тиск, що тут говорити. Це замовна справа для розправи над хлопцями. Все.
А який стан самопочуття бійців? Чи надають їм допомогу?
Ну, зараз уже скільки днів пройшло. Ну, хлопці ось Нацик, Бес в Києві лежать в лікарнях, лікуються до сих пір. Сьогодні я вияснив, що у Нацика взагалі відбита чи барабанна перетинка, чи ще щось, питання стоїть, тому що він не може на ухо чути. І зараз ще поки що обслідується. Це я вам скажу, що якщо втрата слуху, це тяжкі тілесні ушкодження. Якщо це буде підтвердиться дійсно, розумієте, тобто у Беса також там куча, він до сих пір не може вилікувати того бронхіту, який там на морозі примерзав на цьому Драгобраті.
Плюс у нього там ще дірка у шиї.
Та дірка в шиї для бійця це вже, як кажуть, порівняно з іншим, це вже найменше зло, як то кажуть. Те, що Геннадій Москаль каже, що там десь щось під шкіру зайшло, так щоб зайшло йому так, то я би побачив, якби він там тоді кричав, небось там би просто-напросто замах на вбивство написали, це 100%. Розумієте, просто є куча захворювань у хлопців, які за собою вже є наслідком, в принципі, і побоїв, і того, що вони їх там на снігу тому тримали, там морозили. Тому ще до сих пір лікування проходить. І хорвату розбили губу, там зуби повибивали, зашили, там наскрізь була губа пробита зубами. Там, і він перебуває в СІЗО Ужгородському.
Хорват де зараз перебуває? В СІЗО. Його вже з лікарні перевели в СІЗО.
Та 4 дні потримали, там ніякої нормальної медичної допомоги не давали, лише завдячуючи лікарю 128-ї бригади, який надав дійсно, ну, Педро надав допомогу, бо там рану лише заліпили, Педро, вона почала гноїтися, та, що в ногу йому стрелили.
Розпухла нога, там вскрили цю рану, там гною, це саме лікар, там гною ціла куча, розумієте, там все бризнуло звідти.
Якими кулями в них стріляли? Гумовими чи?
<clears throat> Ну, витягли з них гумові кулі, звичайно, бо якщо, я думаю, стріляли. Але Бес говорив, що в нього цілилися з дробовика, але не втрапили. Втрапили б в голову, то залишив бися без голови просто. А це, я би сказав, замовна репресія. Репресія, яка не має з законом нічого абсолютно спільного, бо по закону би цю справу розвалили дуже швидко. І нас тому і не допускають до справи нормально захищати хлопців, бо розуміють, що там є з тої з боку цього винуваття, ну а де в бійці двоє є як мінімум винуватих, то не може бути цієї справи, розумієте? Треба притягати або і тих, і тих, або тоді ці потерпілі, відповідно, хто тоді хуліган, так? Ну, дуже багато є питань. І повного відео немає, ми не можемо побачити. Те, що нам почали поліцаї розказувати, та от ви знаєте, ваші хлопці нібито зламали камери, і тоді, коли їх почали бити, то вже відео немає. Так, вибачте, будь ласка. На відео показано, нарізано, що хлопці нібито схожі на них, там скручують три камери, а було дев'ять камер. До речі, всі в інтернеті бачили скріншот, де хлопці як поросята зв'язані лежать на снігу. Питання, де відео з цієї камери? Скріншот з чогось робили? Правильно? Ось так, де це відео є? Є відео, але не хочуть нам давати цього відео, розумієте? Конкретних підозрюваних немає, нічого. Тобто, і, до речі, кваліфікуючою ознакою є тяжкі тілесні ушкодження. Це раз. По-друге, навіть якщо будуть середні і так далі, хтось хлопцям ці ушкодження, чи навіть легкі, хлопцям це хтось наніс ці ушкодження, правильно? Відповідно, якщо б були ці потерпілі, і цих потерпілих хоча б була подряпина, враховуючи цей ажіотаж, і щоб посилити негатив суспільства, їх би показали 100%. Ніхто їх не бачив, жодного, тому що немає потерпілого. Десь там то, що по документам проходить десь удар по нозі. Ну, це смішно. Ну, який удар по нозі міг бути? Єдине, що міг бути удар по нозі, це він коли об голову хорвата. Там, знаєте, міг собі пошкодити ногу, але явно немає цих так званих потерпілих. Ці так звані потерпілі, вони є, вважаю, надуманими. Спеціально зроблені ці потерпілі для того, щоб звинуватити хлопців, бо якщо не буде потерпілих, то немає цієї хуліганки. Ці потерпілі переховуються, чи, ну, я кажу, що йдіть, розкажіть журналістам тоді, там, покажіть тоді, якщо ви такі потерпілі, що з вами сталося. Ніхто їх не бачив, ніхто не знає, де вони знаходяться. Ми вже подали клопотання про проведення, окрім того, що допиту, але щоб за умови, що нам спочатку дадуть ознайомитися з матеріалами справи.
Тобто ми не відмовляємося від дачі показів, хлопці не відмовляються. Але тоді ще проведемо також одночасний допит, так звану очну ставку. Тоді побачимо, хто, що, де, як бив, які події відбувалися та хто справді потерпів. Цього слідство не хоче робити по одній простій причині. Вони розуміють, що справа розвалиться. Хлопців тоді немає підстав тримати в тюрмі.
Кулі попадали з неба на хлопців? Хто стріляв?
Ну, за версією слідства, здається, хлопці самі взагалі в себе стріляли.
Просте питання.
Розумієте? Вони кажуть, так, стріляли, і нібито стріляли з боку цієї хати магната, але хто саме, звичайно, щоб не персоналізовувати, чому стріляли, хоча хлопці вже були зв'язані, в них стріляли. Розумієте? Тобто їх, ну, добивали. Бо хлопцям нанесені всі тілесні ушкодження були, коли вони були зв'язані. Їх скрутили, зв'язали, а потім підходили, і хто хотів, там буцав їх. Ну, і стріляли в них, хто хотів.
Уже в скручених?
Звичайно, що скручених. Уже це вже на землі. В ногу прострелили Педро на землі. В ногу вистрілили. Це не вистрілили в процесі там якоїсь бійки. Але слідство не хоче про це говорити. Ви йо бандери, і все. Тобто виключно було неприязнь особиста з боку цих працівників хати магната, цього господаря, який, ображаючи такі вислови до хлопців, звертав і, відповідно, наносив удар. Вони вважають, і ми вважаємо, що хлопцям було щось підсипано, тому що вони дві останні години взагалі цих подій не пам'ятають. Вони фактично не могли не те, що хуліганити нормально, вони не могли дати відпір нормально. Ну, тобто людина, яка, ну, навіть якщо вона п'яна, то вона щось там ще може себе, ну, може супротивлятися. Да? Якщо їх отруїли, то я вам скажу таким чином, кров, звичайно, не була відібрана зразу там на місці, хоча намагається слідство дуже вже зараз відібрати кров, нібито. Хоча ми вважаємо, що зараз вона вже ні до чого, тому що на предметах, якихось предметах там і так далі, які би використовувалися в процесі там скоєння злочину, крові не виявлено, навіщо тоді вам кров? Так, щоб її порівнювати. Так? Ну, з чим? З одягом, ті, які вони були вдягнуті, звичайно, що він капав. Ця кров. То так і що тут перевіряти, так? Тобто я вважаю, що слідство зайняло таку позицію, знаєте, от нас відволікати від основної роботи, що ми там десь сиділи в судах по цих примусових відібраннях боєлучних зразків, оцькою дурницею займалися, щоб ми не займалися саме самим складом злочину і доведенням підозри чи спростуванням підозри. Розумієте?
Але займаються оці от такі там дурницями. І відповідно, що зараз, якщо немає первинних зразків зразу відібраних крові, то і сказати, чи підсипали щось, чи не підсипали, це фактично не можна.